Із інформаційних повідомлень, які от відомі за останні декілька днів, зрозуміло, що в основу новостворюваної служби буде покладено декілька найважливіших питань. Зокрема, будуть набрані люди на підставі, наприклад, проходження через детектор брехні. Це відразу підвищить ступінь відповідальності і взагалі професійності людей, які будуть братися на таку службу. По-друге, можна почути про ініціативи застосувати практику Грузії, де пропонується матеріальне забезпечення таких працівників поставити на якісно інший рівень, надати їм відповідно першого рівня складності програмне забезпечення, яке б давало їм можливість здійснювати більш якісну аналітику. І крім того, технічне забезпечення, яке б давало можливість відслідкувати ті злочини, які дуже приховуються за допомогою якихось нових інформаційних систем. Якщо це все буде впроваджено, і крім того, надано можливість самим представникам бізнесу інформувати і бачити, що на їхню інформацію реагують у випадку порушення законодавства з боку такої от служби фінансових розслідувань, то я впевнена, що служба буде працювати успішно, буде працювати по меншій кількості виявлених правопорушень, ніж це робиться сьогодні, але більш ефективно як для бюджету, для інтересу бюджету України. Тому що питання